Юрій Михайлович, Тростянець зіграв вдома домашню гру проти Локомотива. На жаль, результат для нашої команди невтішний. Прокоментуйте сьогоднішній матч, що не вдалося в першу чергу команді на футбольному полі, тим паче граючи другий тайм в більшості.
Да, ви праві, тут багато коментувати не можна. Знаєте, є, скажімо, такий негласний закон в футболі. Якщо команда не загострює, команда не створює, да, ну, виграти неможливо. Ми мали і чисельну перевагу, якусь, може, позиційну, особливо у другому таймі. Але команда за всі там скільки 95 хвилин, да, якщо не наносить ударів по воротам, немає загострення, немає агресії впереді, ну як можна якусь гру навіть в нічю зіграти, чи навіть, я не кажу вже про виграти. Да. Ми все робили, да, але все робили до штрафної площаді чужої. А на жаль, якщо брати один напівмомент, який ми мали в першому таймі, там Сліпухіна більше нічого не створили. Трошки десь, може, спішили, десь на тому, хоча і певні моменти награвали, да, їх і говорили, і зосереджували на тому. Але ще раз кажу, без забитих м'ячів футбол грати не можна. Команда повинна, да, у чужій штрафній площаді мати певну агресію, хорошу агресію спортивну. Ну, а команда, яка не грає на загострення, ну, знаєте, виграти ігри, ну, неможливо.
Дякую. Ну, у першу чергу хочемо подякувати футбольному клубу «Локомотив», що приїхали в Тростянець, що сьогодні, хоч матч починався з повітряної тривоги, спокійно, без всяких проблем почекали і, в принципі, зіграли цей матч, що в чергову чергу показує, що на Сумщині футбол також може бути і має бути.
Це важливо,
Тому вам хочеться подякувати за це. І по сьогоднішній грі успішна для вас гра, ви зараз чуєте, почалась повітряна тривога. Да, у нас прям встигли.
Тривога, да, успіли, да, встигли.
По сьогоднішній грі декілька коментарів, як зіграла ваша команда, чи задоволені ви діями своєї команди, ну і зрозуміло, що результатом.
Да. Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. Низький уклін, велика подяка. Стосовно гри, ну, ми дуже налаштовувались, бо це така була гра, ми десь рядом в турнірній таблиці, і суперник дуже непідступливий, і ми, в принципі, розібрали, ми знали, як грати, і, в принципі, хлопці виконали ту настанову, яку ми давали. Тому грою в цілому задоволений, проявили характер, коли в меншості грали, там декілька моментів ще могли забити, але в цілому задоволений і грою, ну і, звичайно, результатом.
Все, дякую.
Дякую.